Всім привіт! Найбільший склад оптового секонд-хенду в Києві. Зараз покажу, що маємо. Це маємо зараз в наявності в Києві оригінал Шотландія. Маємо оригінал Англія і оригінал контейнерка Англія. Іде ось такими мішками в середньому по 150, 180, 200 кг, як який мішок іде. Але загалом, тобто, маємо всі сегменти оригіналу в Києві. Контейнерка приблизно 75 гривень кілограм. Кеш це середнячок, такий середнячок плюс, чистий товар, гарний товар, весь попарований. Він іде приблизно по 105 гривень кілограм. І топ стопів Шотландія, вона йде 125 гривень кілограм. Плюс маємо літнє взуття крем в Києві. Футболки, шорти зараз довозимо, батальний мікс XXL, небагато, але привеземо. Ну, тобто, і ми зараз в Київ якраз завозимо дуже багато літніх позицій. Тому кому потрібно зараз весняно-літні позиції, без проблем можете приїжджати в Київ. Ми вже трошечки товари перемістили, ще додатково літнього вже, плюс шорти перемістили. Плюс плаття великих розмірів перемістили, але ще наступного тижня будемо допереміщувати. Тому кому потрібно в Києві секонд-хенд, маємо практично все. Нагадую лозунг: на Брітіші є все. Тому приїжджайте, дивіться, вибирайте. Чекаємо всіх в Києві на складі. Адреса Деревообробна 4, це біля метро Видубичі. Чекаємо всіх.